Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах, та й не тільки. Сьогодні я в своєму відео хочу розповісти і показати, в якому стані сім'ї підходять до зимівлі, і щоб ви побачили, яка кількість розплоду знаходиться в сім'ях на 16-17 жовтня. І подивіться в моєму відео. Бажаю гарного перегляду. Таку сімейку відкрив. Рамки, ну, покажу вам з медом. Отакі рамки, бачите, повномедні. Це все мої відводочки пізні. Зараз іще одною рукою є штатив, а не хочеться йти. Ох, рамки тяжкі, кілограма 3 з лишнім. Бачите, немає ніякого поки розплода. От відкрив почти до центру гнізда. Це перемішаний бакфаст з чимось. Ну, матка тут була жовтенька. Але і бджілки були жовтенькі. Але ось до осені вони стають темнішими. Ну що, мої хороші, запломбірували все. Дальше нікуди. Сидів, сидів, друзі. Ой, ці злети бджіл. Уже в якому відео ми за ці злети бджіл розмовляємо. Знаєте, YouTube відкриєш. Відкрив YouTube, а там один із каналів показує, я в одному із вуликів нарахував 3000 кліща. Піздець, звиняюсь за мій французький, но я за своє життя, мабуть, з усіх вуликів нічого так не нарахував би 3000 кліща, як він в одному вулику нарахував. Йо-майо, та це ж як треба запустити пасіку, щоб було 3000. Немає тут нічого.
І з цієї сторони нема нічого. Значить, вони вже приготувалися. Але тепло йде, не без того. Може, на якій рамочці ще є. Але, друзі, ну скажіть, ну от дайте мені відповідь, напишіть мені в коментарях, і до якої стадії це треба запустити сім'ю, щоб там у нього було 3000 кліща в одній сім'ї. Це, о, є, ось і матка, дивіться, і розплід. Я потрогав, що тепло. Видно вам, ось жовтенька. Моя виведена собственноручно за допомогою бджіл. От така маточка іще повненька, вона і буде крупна, тому що вони всі в мене такі крупненькі. Є, он, бачите, п'ятак, свіжого нічого нема, але все запечатано. Отак навіть оця рамка, де розплід, бачите, тут блищить, а отут, де вони будуть сідати, тут є. Ні, з іншої сторони нема. Оце все, що є, дивіться. Там уже немає, рамки повні з медом. Матку я вам показав, ось вона на розплоді ходить. Вам видно. Бджілки, тьфу-тьфу-тьфу. Всі гарненькі, всі чистенькі. І ще раз повторюю, гліцерин плюс щавелька. Уже я сам удостовірився. Я не вірив одразу, але коли ложив серветки, і я ж кладу їх на верхні бруски, а зверху ще є розплодні рамки, то в магазинах, то у других корпусах. І на ці серветки падають кліщі білі. Це каже про те, що гліцерин плюс щавелька їх убиває прямо у комірках. І ви не дивуйтеся, я вже не один раз замічав, що вони гинуть. Я розплід собственноручно ковиряв, коли обробляв, на другий, третій день давав, закритий розплод вскривав, і там кліщ гине прямо у комірках. Так що ви не думайте, що це туфта. Приміняйте. Оце одна рамочка крайня, не дуже. Ну, я її поставлю. І ще ж час є.
Може, ще будуть теплі дні. Та й сьогодні вони, он, бачите, як вилітають. І шестирамники літають. Закрив. Видно вам. Всі літають. Але я під'їхав, в машині градусник стояло всього 11 градусів. Тому що сонечко тільки вийшло, а бджілки. Все, вони, дивіться, вже приготувалися до зими. Кажуть, вверх не відкривайте. Дивіться, вони навіть запломбірували, навіть не видно наскрізь. В сітку всю прополісом чи віск все закрили, дивіться, з цієї сторони. Вони не хочуть ніяких протягів. Невже вам не доходить, що бджолам протяги не потрібні, вони бояться сквозняків. Все цим сказано. Меду кілограма по 3, 4, 5, 6, 7, цю восьму не рахую. 20 з лишнім кілограм, я думаю, їм з головою, як то кажуть. Отак вони, бачите, які спокійні. А ну нате мені, пальці пооблизуйте. Бистро мед на пальцях. Мене вони не трогають. В такий час без димаря, бачите, ніхто мене. Я ж без маски. Не вірите? Дивіться. Я без маски працюю повністю. Я вже у тілогрейки, а вони бідненькі. Без, нічого не одівали. А ну давайте я вас сюди позаганяю. Друзі, мене це взагалі. Я в шоці. Сидів вдома і був у шоці повному. Думаю, поїду, не погода, не погода, поїду, подивлюся. Порахую, скільки ж кліщів, але ж не знайшов я ні на дні вулика, ніде. Ще тут не ставив загороджувачі. Там поставив кому. О, 11 градусів вони несуть навіть обніжжя, пилок. Не вірите? Я от зараз піду до машини і покажу вам. Може, трошки піднялась температура, але бджоли несуть пилок. Я от вам фокус зараз покажу один. І час не хочеться затягувати відео, але садили гречку тут біля мене. Ну, вони під органіку запахують потім. І Перебили її, тому що засуха була, і вони передискували. А вона що? Вилізла. Зараз підемо глянемо. Друзі, ну не буду я дуже близько підходити. Вона ріденька, але дивіться, я ближче підтягну. Отакий, може, як, ну я знаю, тут гектара 4-5. Вона квітує і дивлюся, он бджілки з неї летять. Не дуже густо, якби потепліло, більше б було, але вон, бачите, сонце було вискочило, одиниці летять. От якби видно вам було. Злітають. Так що 11, ну зараз подивимося з вами. А зараз я включу вам. Ну, скільки градусів. Он, дивіться, скільки градусів зараз треба зменшити. Он, 13 градусів. Але сонце знову сховалося і похолодало. Так що я вам показав все, як є. Я показую свої сімейки, то в десятирамнику як сидять. Шестирамники теж саме так же сидять. Отут по одному корпусу не встигли набрати, дуже пізні вже у вересні. А ці ось літають, і я дивлюся, з гречки несуть пилок, сіренькі бджілки з сіреньким пилком. Вон заходять з тієї сім'ї. Вон, бачите, і коричневий. Хто знає там з гречки, вон, бачите, скільки пилку несуть. Так що 13 градусів, а вони намагаються працювати. Хочете, я вам зараз ще покажу, як сидить сім'ї оці в шестирамниках. Вон, дивіться, один відкрию. Вони на два 230-х. Отак знаходяться. Це ж вони знизу і все повністю сидять. Вони на льотках літають. От бджілка. Вся, мабуть, бакфаст з чимось скрещений. Ну, вони для ранніх пакетів дуже гарна бджола. І заготовила собі все. Щось. А, я цим тут не годував нічого. Вони все самі. Отак я вам показую, розказую. А ви, я знаю, що дивитесь, але в мене з каналу все підчищають. Все і Лайки тільки не трогають, а перегляди забирають. Не знаю, як це робити. Уже не той вік, щоб розбиратися. Але Бог з ними, хай вони наїдяться, може, колись, та їм боком вийде. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитесь. Показав я вам в даний час, чи є розплід на 16 жовтня у сім'ях. Я гадаю, що і в шестирамниках, але я розбирати їх не буду. Просто там один корпус, я два вулика передивився, ті в одному є, навіть на ладошку, тільки з двох сторон. А в цьому бачили на одну сторону тільки такий п'ятачок, а свіжого розплоду немає. Ну, він вже і не потрібний. От бачите, бджілка сіла на руку, і в неї пилок з гречки. Вон, бачите, трошки набрала, тому що холодно. Видно вам? А ну що, не набираєш? Вон, видно вам, на задній ножці трошечки набрала і замерзла. Але летять бджілки. От сонце ж було виманило їх. А тепер летять і пилок несуть. Вон, дивіться, скільки несуть і несуть, несуть і несуть. Але я хочу, знаєте, що сказати, що в цій сім'ї, що в тій перги зовсім у рамках немає. Щось, може, під медом є, але там, де навіть розплід, там немає перги. Взиму йдуть без перги. Той вулик я ще медоперговим млинцем, та й це я підгодовував, і я вам скажу такий висновок. Якби я не годував їх до серпня місяця, повністю включаючи серпень місяць, медоперговими млинцями, такого виходу сімей у мене б не було. Були б слабіші. А так, завдяки того, що я їм згодовував медопергові млинці, для розвитку вони добре розвивалися. Так що літають і маленькі. Тут теж сидять вони на 6 рамок. Подивлюся, може і підставлю, може ні. Все, дякую, що ви зі мною. До побачення, до наступного відео.